Дійсно, сьогодні ми маємо не просто свято. Свято – це щось ексклюзивне, це щось виняткове, яке ми відзначаємо раз на рік або і рідше. Сьогодні ми маємо черговий вкотре день української писемності. День, коли ми акцентуємо нашу увагу на тих здобутках, на тих звершеннях, і пані Леся абсолютно слушно наголосила, це день, коли ми дякуємо всім захисникам і захисницям вітчизни, які роблять можливим наше написання диктанту сьогодні. Нашу символічну відзнаку на пошану нашої дійсно солов'їної, красивої української мови. Я хочу подякувати і нашим університетським колегам, і тим, хто долучився до нас з інших закладів, установ, організацій, і всім, хто сьогодні виконуватиме, де б вони не були, виконуватиме цей диктант, бо насправді він важливий не стільки для того, щоб перевірити свою грамотність. Він важливий для того, щоб згадати, вкотре згадати, що ми українці і українки, ми сильні тим, що ми любимо, шануємо свою мову. І дійсно Україна має майбутнє до тих пір, поки є український світ, до тих пір, поки є українська мова, до тих пір, поки є славетна українська культура.